Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні ми поговоримо про те, хто насправді є головним винуватцем того, що українське населення в масі своїй не розуміє того, що відбувається з українською енергетикою, і стає дуже легким харчем для російських ІПСО і різноманітного лайна в стилі, що ми типа продаємо енергетику, і головне, нерозуміння взагалі того, що насправді є зараз. І прізвище цієї людини Герман Галущенко. Це міністр енергетики, його також підлеглий господин Котін, який керує Енергоатомом. Ну, а також їх куратори з Офісу президента, ефективні менеджери Ростислав Шурма і, звичайно, їх начальничок Андрій Єрмак. Ну і, звичайно, президент Зеленський, якби дуже проста, зрозуміла ієрархія цих людей. Але от та історія, яка відбулася в останні кілька днів, вона просто настільки не налазить на голову, що просто вона потребує того, щоб ми її зафіксували. Ну, про господина Галущенка можна дуже багато розповідати, про те, що він робив, не робив, про те, як ця персона після того, як ми змогли пережити зиму 22-23 року, не дивлячись на те, що нам передавали величезну кількість газогенеруючого різноманітного обладнання, то саме когенераційних установок і так далі. Тобто саме те, що нам було як повітря було потрібно насправді для того, щоб децентралізувати систему, щоб ми менше залежали від великих ТЕЦ, ГЕС і так далі. Нічого не було зроблено, було просто втрачено, по суті, півтора року, і коли в березні цього року рашисти скористалися серйозними проблемами з нашим ППО, точніше з кількістю, власне, ракет до нього, ну от ми сповна отримали результати діяльності цих людей, які, я нагадаю, паралельно постійно намагаються протягти абсолютно корупційний проект добудови Хмельницької АЕС, де вони хочуть просто, давайте скажемо відверто, відмити бабло на будівництві, ніколи не довівши його до кінця. При цьому я нагадаю, що на повному серйозі вони хотіли купувати реактори російські, недобудовані з Болгарії. Просто щоб ви розуміли ступінь корупційності цих персонажів. Я нагадаю про те, як мій колега Юрій Ніколов ніколи не втомлювався повторювати, саме енергетика є однією з тих сфер, де зашиті великі корупційні схеми діючої влади. От, ну, але ми зараз навіть не про це, а про те, от як саме формується система недовіри людей і нерозуміння людей, що відбувається в країні. Бо це просто тупо не налазить на голову. Отже, дуже цікава ситуація. Сьогодні МАГАТЕ, ну тобто Міжнародне агентство з атомної енергетики, до нього можна по-різному ставитись, до нього є величезна кількість питань з точки зору там позиції і так далі. Але що стосується безпосереднього аналізу ситуації на, власне, наших атомних станціях, ну це цілком, я б сказав, притомне джерело, якому можна довіряти. Так от, воно заявило сьогодні, офіційно вийшов прес-реліз цієї організації про те, що на минулому тижні, 17 липня, у нас було відключення енергоблоку на Південно-Українській АЕС через проблеми з трансформатором. Я зацитую заяву МАГАТЕ, щоб Воно було чітко зрозуміло. Отже, минулого тижня команда МАГАТЕ на Південно-Українській АЕС повідомила, що її енергоблок номер 2 був тимчасово відключений після спрацьовування електричних захистів через проблему з трансформатором у відкритому розподільчому пристрої на 330 кВт, розташованому за межами майданчика АЕС, заявили у агентстві. Зазначається, що в результаті короткого замикання сталося пошкодження керамічного ізолятора, що призвело до витоку масла, яке загорілося від електричної дуги. Ну і тільки після відновлення електричного з'єднання, власне, реактор був перезапущений і почав постачати електроенергію в мережу приблизно через 17 годин, вийшовши на повну потужність через трохи більше, ніж через 24 години після зупинки, повідомило МАГАТЕ. Чому це так важливо, друзі? Тому що я вам нагадаю, що от 16 липня виходить Галущенко, і 17 липня, і не тільки він, ну от вони всі виходять і розказують про те, що от уже все нарешті стало нормально, у нас, мовляв, вийшов з ремонту ще один енергоблок, все буде чудесно. У відповідь на це на наступний день раптом, знову ж таки, Укренерго вводить обмеження в 4 черги по всій країні, а по більшості, скажімо так, наших лівобережних областей навіть аварійні відключення були введені, не дивлячись на те, що типу вели блок атомний виробництво. В той же день, ну і 4 черги, я нагадаю, друзі, означає, що по великому рахунку 15-16 годин на добу без світла. Ну, тобто 7-8 годин зі світлом, 15-16 без світла. Це 4 черги, нагадаю, згідно тих графіків, які зараз у нас діють. І чому я приділяю таку увагу цій історії? Адже в той же день виходить дуже відомий, дійсно дуже фаховий наш експерт, пан Харченко, який, власне, це взагалі-то директор Центру дослідження енергетики, який заявляє, що 16 липня на Південно-Українській атомній станції згоріли два трансформатори струму. Це призвело до відключення з мережі одного з атомних реакторів. І, власне, це от та ж сама історія, про яку тепер слово в слово підтвердила цю історію Південно-Українська АЕС. Але тут, друзі, ми доходимо до господина Галущенка. Адже дійсно вся країна тоді ніби видохнула, і тут раптом опять нам такі ж відключення ще сильніші. То в чому ж проблема? Що сталося? І отут, друзі, на авансцену і вийшов господин Галущенко. Також співпало, що саме тоді, 16 числа, Галущенко був у Верховній Раді, де відповідав на виклик тимчасової слідчої комісії якраз таки на питання депутатів з приводу необхідності нібито добудови оцих от атомних блоків, які в кращому випадку запрацювали би роки через 4-5, в умовах, коли у нас попереду зима, в якій нам головне не впасти в кам'яний, що називається, вік. От. Галущенко виступив так, що потім про це написала купа депутатів з усіх фракцій, що це був просто жах. Тобто він не відповів на жодне конкретне питання, його просто, ну, загнали за цугундер, але, ну, яка різниця? Це ж чоловічок, який сидить на схемі Єрмака, то куди ж він дінеться, то правильно? Як знову ж таки стверджують в відкритих джерелах мої колеги. От. І тут, от, друзі, найцікавіше відбувається, це просто схема типова дії цієї людини і, в принципі, влади Зеленського. І от виходить пан Харченко, пояснює, що відбувається, чому по країні такі жахливі відключення, не дивлячись на попередні заяви Міненерго. І що ж нас робить господин Галущенко, друзі? А Галущенко заявляє, що насправді Харченко бреше.
І що він розповсюджує російські наративи. Я зацитую. Центр протидії дезінформації, ну це ще одна кишенькова структура Офісу президента, яка займається тим, що, наприклад, коментує політичні рейтинги різноманітні. <laughs> Просто вдумайтесь, да? Центр протидії дезінформації. Ну, менше з тим. Так от, що заявив Галущенко? Центр протидії дезінформації вже висловив позицію, що це все є фейк. Це інформація Харченка. І найцікавіше, знаєте, що спочатку ця інформація з'явилась на російських каналах. Потім експертам воно залетіло в український медіапростір. Ну це неправда. Блок мережі працює. Питання в тому, для чого це робиться. Це пряма цитата міністра енергетики Галущенка, яка була сказана в той же день, коли, як тепер виявляється, заявило МАГАТЕ, слово в слово підтвердивши заяви Харченка, відбулася ця аварія. Але що ж у нас робить Харченко? Галущенко, тобто будь-яку правду про ситуацію в українській енергосистемі, яка не вкладається в його політику, він завжди оголошує російським наративом і ІПСО. Для чого він це робить, друзі? Ну, по-перше, дійсно, ми прекрасно розуміємо, що енергетика не публічна, ну, дійсно, як же ж можна зараз це коментувати, значить, зразу ракета прилетить і от це от все. І це дає можливості постійно відмивати через цю сферу достатньо великі гроші. Красти, умовно кажучи, на бетоні, на якихось кабелях, і що на чомусь. От, знову ж таки, для АЕС, бо це фактично єдині генеруючі нормальні потужності, які лишилися в нас в країні. Але найгірше ж не це. По великому рахунку, Галущенко зі своїм угрупованням і з Єрмаком, судячи з усього, займаються систематичною брехнею Зеленському. Зовсім нещодавно, як ви пам'ятаєте, господин Зеленський вийшов у нас на полях оцієї от конференції щодо відновлення, яка, нагадаю, була у нас на початку червня, пам'ятаєте, прямо перед яким звільняють керівництво агентства відновлення, а за місяць до цього Кубракова, міністра по відновленню, так? Ну, для того, щоб взяти під контроль, звичайно, гроші на це відновлення. Так от, ви пам'ятаєте, да, виходить президент і роблять цю вікопомну заяву про те, що, мовляв, ми до зими введемо 1 гігават газової генерації, тобто, власне, цієї розподільчої. Ну, я не буду навіть витрачати час, щоб пояснити, що це просто неможливо, бо у нас ні замовлено такої кількості цих станцій просто фізично нема, ні фізично неможливо ні встановити їх, ні тим більше навчити людей, бо це вам, вибачте, не вштрикнути в розетку якийсь обігрівач, як ви розумієте. Це відверта брехня. Просто брехня, яка зроблена для того, щоб заспокоїти тупих ідіотів, яких у нас достатньо в країні, які просто не розуміють ступінь катастрофічності в нашій енергосистемі. Причому, да, понятно, що ГЕС і ТЕС нам розбили росіяни, але чим займалися півтора року, це так зване Міненерго, яке нічого не зробило для того, щоб будувати цю розподільну систему. Нічого. І навіть те, що нам було подаровано, згадайте, той же Галущенко не включив мережу, а потім поставив, вдумайтесь, газові ці всі станції, більшість з них, на баланс Енергоатому. Нахрена Енергоатому потрібні газові розподільчі станції, скажіть мені, будь ласка. Для того, щоб просто доводити їх в дію і продовжувати красти бабки на бетоні на так званій добудові цих так званих енергореакторів?
Ну, просто щоб ви розуміли, що відбувається, друзі. І ви ж розумієте, що цю брехню про цей 1 гігават генерації почула вся Європа, почули американці, коли виходить президент і просто бреше. Ну, тупо бреше, каже повну херню. І цю херню йому вклав в вуха особисто господин Галущенко. І тепер, друзі, оця ситуація, яка просто не налазить на голову, коли відбувається аварія, про неї говорить один з найбільш фахових спеціалістів в українській енергосистемі, який діє дуже давно, який має авторитет. Слово в слово, повторюся, його заяву тепер через тиждень підтверджує МАГАТЕ, але Галущенко вже встиг розігнати по всім ЗМІ інформацію, що слова Харченка – це російське ІПСО. Тобто, значить, виходить, МАГАТЕ – це теж російське ІПСО розповсюджує про проблеми в нашій енергосистемі. І скажіть мені, будь ласка, я розумію, що, звичайно, будь-яка інформація про енергосистему може бути використана ворогом і так далі. Але якщо ви брешете про те, що все вже нормально, раптом все стає ненормально, людина просто пояснює, в чому причина, а ви її оголошуєте російським ІПСО. Скажіть мені, будь ласка, це підвищує довіру до нашої влади? Це підвищує обізнаність нашого населення, це підвищує розуміння ситуації? Ні. Все це робиться тому, що ці люди, на жаль, які з повного, не просто відома, а з певного вілення Банкової зараз очолюють енергосистему, їх завдання – це, з одного боку, створювати ілюзію нормальності для дебілів, які потім, я так розумію, за планом Банкової мають за неї проголосувати на виборах, а з іншого боку, мають створювати ілюзію, що все окей для самого Зеленського, щоб йому було що розказувати цим ракушкам, ну і, звичайно, на Захід. Реальна ситуація зовсім інша, друзі. Реальна ситуація полягає в тому, я вас не лякаю, в тому, що ці безгосподарні корупціонери призвели ситуацію до того, що те, що росіяни не змогли нам добити енергосистему свого часу, не було використана ця ситуація для того, щоб зробити розподільчу систему, щоб якось зробити так, щоб коли абсолютно очевидно ракети почнуть летіти по генеруючим потужностям, не по трансформаторам, як це було у 22-му, 23-му році, а по генеруючим потужностям, нам було чим відповісти. Нічого не було зроблено. Вообще нічого. Ні на рівні закону, ні на рівні дій, нічого абсолютно. Окрім бажання просто якомога більше вкрасти грошей. Нічого, абсолютно, повторюся, не було зроблено. Ще чим займається Галущенко? Намаганням знову сковернути керівництво Укренерго Кудрицького і, звичайно, намаганням остаточно підім'яти під себе і систему Ахметова. Оце все, чим займається ця людина. І паралельно обкладає матами і російськими ПСО всіх, хто намагається просто довести ситуацію, що насправді відбувається. Вибачте, сказати, що ця людина є просто там тим нефаховим міністром, я не можу. Я вважаю, що це просто, щонайменше, шкідник. Шкідник і саботажник. Це людина, яка перша мала би бути звільнена ще в 2022 році, після того, знову ж таки, як цей Галущенко нічого не зробив, щоб підготувати нашу енергосистему до початку масованих обстрілів. Хоча я прекрасно пам'ятаю, що ще десь уже з квітня-травня 2022 року попереджали, що як тільки буде холод, Росія почне обстрілювати енергосистему. Ви пам'ятаєте, що нічого було не готово? Нічого. Галущенко був міністром. Так само Україна виявилась повністю не готовою до обстрілів 24-го року. Росіяни нам просто подарували зиму 23-го року, тому що у них було не так багато ракет, і вони їх намагалися витратити на те, щоб обстрілювати наш Оборонний комплекс. Ну нічого, як тільки у нас стало мало ППО, вони тут же нам поклали весь ГЕС і ТЕС, як бачите. Тому така чудова історія сталася, друзі, про яку я не міг би не сказати. Я вважаю, що якщо Зеленський розмовляє про якесь там оновлення влади, хай навіть суто декларативне, першою людиною, яка має бути з соромом, з чорним тавром саботажника і корупціонера звільнена назавжди з цієї системи, є Герман Галущенко, тому що ви самі бачите, що відбувається, друзі. І якщо ви думаєте, що цього не помічають наші європейські партнери, американські партнери, помічають. І потім вони це все записують. А потім Україну називають найкорумпованішою країною. І ми розказуємо, що ні, це не так, десь може бути більше корупція. Але от скажіть, як можна ставитись до країни, яка перебуває в такій ситуації, але продовжує тримати отаку людину на одному з найбільш ключових постів міністра енергетики і дозволяти йому коїти те, що він коїть? Ну от як будуть ставитись до такої країни, точніше, до влади цієї країни? Їй будуть довіряти? Будуть з нею вести нормальні справи, будуть розуміти, що ці люди дійсно прагнуть перемоги, якихось там речей. Ну, як ви думаєте? Просто задайте собі просте питання. Чи ви думаєте, що на Заході сидять якісь малахольні дебіли, які цього всього не знають? Те, що ми з вами робимо висновки з відкритих джерел, вони це знають напряму. І вони прекрасно бачать, що робить Галущенко, що говорить Галущенко, що відбувається насправді, друзі. Я вас не лякаю, але я ще раз хочу зробити комплімент керівництву ДТЕК, яке дуже, пану Сахаруку, який дуже правильно сказав в останньому своєму інтерв'ю. Зараз така ситуація, коли кожному українцю прийдеться розраховувати на самого себе. Це те, що я вам постійно кажу. Зима дуже складна. І ви бачите самі, хто, на жаль, очолює енергетичну галузь. Я не вірю, що Зеленський його звільнить, тому що це надто вигідний і потрібний персонаж для всієї системи його влади. Тому, да, друзі, готуйтесь до зими зараз. Не сподівайтесь, вони вам будуть розказувати, що все чудово, а потім розказувати, що ви російський ІПСО, коли ви вимагаєте правди і вимагаєте, щоб вам сказали, так що ж є і що робити, яка реальна система, друзі. Тому, да, по ваших можливостях готуйтесь, купуйте акумулятори, купуйте зарядні станції, готуйте свої квартири, утеплюйтесь, купуйте там сухпайки, продумайте можливості на найгірші ситуації, які цілком можливо будуть. Не розраховуйте на те, що таке керівництво Міненерго і Енергоатому забезпечить вам нормальну зиму. Розраховуйте на свої сили і не вірте цим людям, тому що кожним своїм кроком вони тільки посилюють недовіру до України і недовіру в самій Україні. Це все, на що вони здатні. На превеликий жаль. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, його полайкати. Будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу «Бісики», де закликаю вас ставати спонсором нашого маленького журналістського колективу. І головне, друзі, продовжується збір, дуже великий збір на ескаватор для важливого військового аеродрому. Друзі, ми вже зібрали понад 500 000 гривень, це дуже круто, але загальна сума 1 700 000. Тому давайте надолужувати, розумію, що швидко не буде, але це капіталовкладення в велику обороноздатність наших повітряних сил, авіації. Ну, ви розумієте, я думаю, все це самі. Тому, будь ласка, донатьте всі показники, всі там картки, все, як завжди, внизу під цим відео. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.